Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, Христос Воскрес! З вами в студії Новаковська Анна і час на нашу ранкову програму «У ваших намірах». Дорогі друзі, ми зараз на прямому зв'язку перебуваємо з сестрою Дам'яною Галущак. Сестра належить до згромадження сестер Пресвятої родини Української греко-католицької церкви. І також ось сестра зараз нам провадить цикл програм про блаженних Української греко-католицької церкви. Отже, дорога сестра, ми вас вітаємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дорога Аня, і мої найщиріші вітання всім нашим дорогим радіослухачам.
Отже, дорога сестра, ми продовжуємо наші програми, ми все більше і більше дізнаємось про нових блаженних Української греко-католицької церкви, котрі були оголошені саме, було розпочато процес беатифікації, так, і оголошені блаженними двадцять сьомого червня дві тисячі першого року, ось коли святий отець Йоанн Павло Другий перебував в Україні, і ось було проголошено приблизно двадцять сім блаженних за різними джерелами. Ми вже з сестрою переконувалися, що ось одні джерела свідчать, що двадцять шість, двадцять вісім, двадцять сім. Отже, але ми поступово-поступово дізнаємось і пізнаємо нового заступника в небі. Отже, сестро, сьогодні знаю, що ми будемо говорити про блаженного Йосафата Коциловського.
Так само, Аня, будемо про нього говорити. Ну, але, Аня, перш ніж розпочати про Йосафата Коциловського, дозволь одну хвилинку пригадати одне свідчення. Ми з Анею говорили, ну, десь тижнів три назад, я так пригадую, подивилась по програмах наших, ми говорили про отця Романа Лиска Блаженого. Ну, і це виглядає наймолодший блажений з цих усіх, яких, яких проголосив святий вже тепер Іван Павло Другий. Ось, і хочу сказати, що до мене зателефонувала е, його, його блаженого Романа Лиска, сина, дружина зателефонувала. Його син є вже досить старенький, він слухає Радіо Марія, ну і після важкої хвороби він не міг так говорити, але дружина його сказала, що він дуже радо слухає і дуже дякувала взагалі всім працівникам Радіо Марія за те, за ці програми, які ми робимо, тому що для людей виглядає це дуже важливо послухати про наших блажених, і вони нас слухають.
Угу, угу.
Якщо ви зараз нас слухаєте, ми дякуємо вам за те, що за таких наших святих, так, нашої землі, і за те, що є такі рідні ще, які, які моляться і є такими теж зірцями для нашої церкви. Ну і розпочну сьогодні нашу програму про блаженного священномученика Йосафата Коциловського. Це є владика. Владика Йосафат становить таку частину великого лику свідків віри, які на протязі кривавого, можу так впевнено сказати, двадцятого століття заплатили найвищу ціну крові за вірність Христові та його церкві. І, власне, блажений єпископ гаряче бажав мучеництва на кривавій дорозі, на якій знайшлася Українська греко-католицька церква. І, передбачаючи цей арешт, так, він запрошений на засідання Польської єпископської конференції до Ченстохова і написав власною рукою прохання до папи Пія дванадцятого, в якому він написав, цитую, «Випадку мого арешту та депортації ввічливо прошу повідомити Святішого Отця, що до його ніг складаю ознаку моєї вірності та повного відання аж до останнього удару серця, по-синівську, по-синівську прохаючи його батьківського благословення». Бачимо такі, хотіла розпочати саме сьогоднішню нашу програму з цих слів. Ну, але трішки тепер розкажу про Йосафата Коциловського, коли і де він народився. Трішки про його сім'ю, тоді е, інформації про цього владику є досить багато. Тому десь обрала таке саме найголовніше, щоб в півгодини якось так ми трішки тісно, але щоб ми помістилися. Владика народився третього березня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в селі Пакошівка Сянівського повіту. І вже після закінчення початкової школи він навчався в, в гімназії в селі Яслів. І, власне, після гімназії записався на юридичний факультет Львівського університету. І, власне, в роках тисяча вісімсот дев'яносто шостого — тисяча дев'ятсот першого років молодий вже студент шукає своєї життєвої дороги. І в тисяча дев'ятсот вісімсот дев'яносто восьмому році записується у Відні до військової школи, школи артилерії. І після року часу він вступає до війська, але після, після кількох місяців відходить з війська, бажаючи стати священником. Чує, що його Господь кличе до чогось такого особливого життя. Після подолання, власне, певних труднощів за підтримкою влади Чеховича поступає до Української папської колегії у Римі. Він навчався на в університеті Анджелікумі на, та отримує звання доктора філософії та богослов'я. І вже в жовтні тисяча дев'ятсот сьомого року він приймає священиці свячення. І після повернення з студії стає професором догматичного богослів'я та віце-ректором семінарії у Станіславові. Бажаючи поглибити своє таке духовне життя, в жовтні одинадцятого року поступає до Василіянського чину на новіціят до, до Крехова і там приймає вже ім'я Йосафат. Так? І після складення перших обітів блажений починає викладати богослів'я у монастирі у Лаврові. Після переїздить до Львова і звідти веде народні місії та реколекції для всіх священиків, для монахів, для монахинь. І тоді під час Першої ж світової війни він стає ректором богословської семінарії у Кромереш на Моравії, де перебувало сімдесят п'ять студентів, втікачів з різних українських єпархій. І після того, як російські війська відступили з Галичини, отець Йосафат повернув, повернувся на батьківщину, і вже тоді він склав вічні обіти. Вічні обіти, тобто до смерті з'єднався Богом, так, з'єднався. І вже в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році помер владика Чехович, і митрополит Андрей звернувся до папи Венедикта п'ятнадцятого з проханням призначити отця Йосафата на пост перемиського владики. І святіший отець прийняв цю, власне, пропозицію, і двадцять третього вересня сімнадцятого року у катедральному соборі святого Івана Хрестителя у Перемишлі владика Андрей Шептицький е, чину Василія Великого, Григорій Хомишин, Діонізій Нарядів, Скрижевців та Йосиф Боцян з Луцька поставили нового перемишльського ординарія. Це теж була така важлива історична подія. І першою справою, якою зайнявся новий владика, було звільнення австрійського ув'язнення в Телергорі, в Талергофі арештованих та за філоруські погляди священиків та мирян. І, власне, це стало таким можливим через особисте знайомство владики з цісарем Карлом Першим. І це знайомство ще з часу їх спільної військової служби. Бачимо, що це привело до того, що новий владика здобув собі таке загальне признання та пошану серед священиків та мирян. Так?
Угу.
І в своєму першому, такому, можна сказати, пастирському листі з дванадцятого листопада сімнадцятого року владика так звертався до своїх вірних, цитую: «Хочу почати від святого Йосафата, хочу почати зі святим Йосафатом, щоб ласка, яку отримаю через його заступництво в це велике свято, скріпить моє серце для належного виконання єпископського служіння. Бажаю, щоб святий відкрив мої уста та прийняв під свій покров цілу єпархію, щоб я на його більшу славу одного дня зміг сказати, що всі ласки, які я отримав для мого стада, завдячую йому». Бачимо такі прекрасні слова, і ці післявоєнні роки владика забрався за, за відбудову знищеної єпархії. І в вісімнадцятому році він створив єпархію «Поміч» та провів серію реколекцій та місій для вірних та священиків. І вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році владика почав канонічні візитації по всіх своїх парафіях. І ці візитації тривали до тридцять сьомого року. І бачимо досить довший, довгий проміжок часу. Він звернув увагу на належний вишкіл священиків, і від тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Перемиській семінарії почалася повна програма навчання. До цього часу перші три роки навчалися в Генеральній семінарії у Львові. І, власне, навчання в семінарії від тридцять першого року тривало п'ять років. І протягом своїх двадцяти років єпископського служіння владика висвятив біля чотириста священиків.
Угу.
Владика піклувався дуже сильно монашим життям своєї єпархії. Він закладав школи, він закладав сиротинці, садочки, яким завідували сестри-служебниці та сестри-васильянки. Він засновував нове згромадження сестер Святого Йосифа, також також написав для них правила та отримав визнання їх статусу з боку апостольського престолу. В часі Першої світової війни владика дуже сильно підтримував е, творення е, апостольської, апостольства молитви в парафіях, заохочував вірних до частого користування зі святих таїнств, е, сприяв творенню марійських дружин, які гуртували жінок та дівчат. В Перемиській єпархії в скорому часі почала діяти католицька акція, для якої владика заснував, е, заснував в тисяча дев'ятсот тридцять першому році єпархіальний інститут католицької акції. Владика провадив дуже таку активну національну та католицьку діяльність на території своєї єпархії. Особливо предметом зацікавлення була його рідна Лемківщина, де поширювалися тенденції православної та москофільської. Владика посилав також там молодих національно та релігійно свідомих священиків, які, однак, були відкинені старими москофілями. І цю е, ситуацію використав польський уряд, який провадив політику підтримки антиукраїнських течій на, на Лемківщині. Це довело до відділення Лемківщини від території Перем-, Перемиської єпархії та створення апостольської адміністрації Лемківщини в тридцять першому році. Власне, владика боляче пережив дуже сильно ці події. Початок Другої світової війни приніс розподіл території Перемиської єпархії, і частина їх земель знайшлася е, під володінням німецьким, а друга під більшовицьким, е, під більшовиками. І, власне, двадцять п'ятого вересня тридцять дев'ятого року владика був примушений поділити тимчасово єпархію, і частиною під німецькою керував помічник Перемиської владика Григорій Лакота.
А владика Йосафат залишився на території, яка знайшлася по радянській стороні. Який стан тривав до червня сорок першого. Під час більшовицької окупації Західної України комуністи старалися зломити поставу владики. Його брали на допити до Дрогобича, де його брали, ображали та насмія-, насміювалися з релігії. З релігії. Ми знаємо, говорили про блажених, що Дрогобицька е, тюрма, і вони дуже жорстоко поводилися з нашими українськими священниками та єпископами, і взагалі з християнами. Владика тоді піднісся та відмовився від всяких допитів так довго, аж це припиниться. Більшовики в тому часі підготовлялися вже до знищення церкви, і вже тоді двадцять священиків було арештовано та заслано, і ці плани припинила німецько-більшовицька війна.
Угу.
І, власне, німецька окупація також не сприяла такому, можна сказати, нормальному релігійному життю єпархії. Тоді владика скоро переконався, що офіцери гестапо не рі-, не різняться нічим від ен ка ве де. І вже тоді двадцять сім священиків було замкнено у в'язницях, по таборах, е, також двох німців розстріляли. Двічі німці допитували владику, чому його лікує лікар-єврей, та чому в околицях єпископських палат та капітуле та в інших приміщеннях хороняться євреї. Тоді німці пробували, пробували переконати владику, що нап-, щоб написав листа про необхідність співпраці українців з німцями. Тоді владика відмовився, а зате не дозволено йому проводити такі канонічні візитації, заборонили. В сорок четвертому році ситуація на, наново помінялася, і в результаті воєнних договорів велика кількість українського населення знайшлася в нових польських кордонах. Церква боронила своїх вірних, вірних перед переселеннями. І тоді вже в грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року владика е, склав візит представникам радянської влади в Перемишлі і домагався надати йому можливість контакту з вірними своєї єпархії по більшовицькому боці. Тоді він хотів також там посилати своїх священиків, щоб вони допомагали вірним, допомагали людям. Тоді владика пригадав властям, що священики є зобов'язані залишитися на місцях праці, так як це присягали перед свяще-, перед свяченнями. А з цього можна звільнити їх лише апостольський престол. Тоді владика був свідомий того, що ця постава може дорого йому коштувати. І комуністи дуже скоро переконалися, що Українська греко-католицька церква не буде простим знаряддям більшовицької політики, так як це сталося з православною церквою.
Тоді, можливо сказати, така певна відвага владики Йосафата була головною причиною його першого арешту. І це сталося двадцять першого вересня сорок п'ятого року. Його примістили разом з іншими сімнадцятьма українцями з Перемишля у в'язниці у Ряшеві. І сорок шостого року у січні владику і кількох священиків польське У Б перестало, передало для ен ка ве де в Ряшеві. В тому часі їх тримали у підвалах будинку, звідки їх перевезено до Мостиська, і тоді вже офіцери ен ка ве де старалися приписати владиці різні злочини та примусили його визнати зверхність московського патріархата. Патріарха. І, власне, в тому часі відбулася така підготовка до виборів. Комуністи дуже боялися пропагандиву поганих наслідків арешту владики, і тому після шестиденного перебування в Мостиському арешті владику тоді звільнили. Стан його здоров'я владики дуже сильно погіршився. В червні сорок шостого року військо та агенти У Б оточили єпископську палату та вдруге арештували владику. І, власне, після довгих та брутальних допитів його е, садили на кріслі, на вантажну машину і відвезли, відвезли до Мостиська, де владику передали в руки ен ка ве де.
Угу.
І, власне, зі Львова владику перевезли до Києва, де намовляли його перейти на православ'я, обіцяючи, що збереже свій сан та життя. Тоді владика дуже рішуче відкинув ці всі пропозиції та заявив, що не є радянським громадянином, тому суд не має права його судити.
Mm.
І, власне, у в'язниці <clears throat> владика важко дуже сильно захворів на легені. <clears throat> Без огляду на це владику перевезли до концентраційного табору в селі Чапаївка, що є біля, тут біля Києва. В таборі, <clears throat> перепрошую, владика сидів в одній е, кельї разом з православним владикою, який просив настоятельку е, сусіднього православного монастиря про те, щоб і владиці Йосафату приносити дещо з харчів. І, власне, так і сталося. Е, Так про останні дні життя владики згадує, власне, отець Йосафат Каваців, який перевозив мощі владика на, владики на Галичину. Йому розповіли це православні монахині з Покровського монастиря, що в Києві. Цитую, кажуть: «Я поїхав до Києва, до Покровського монастиря, де я зустрів заступницю ігумені, тому що ігуменя була хвора. Вона розповіла, що в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році арештували православного владику з Києва, який опікувався сестрами. Православний владика сидів в таборі Чапаївка двадцять п'ять кілометрів від Києва. Одного разу православний владика сказав до сестер, що разом з ним сидить уніатський владика Йосафат Коциловський.
Тому православний владика просив сестер принести владиці Йосафату деякі необхідні речі. Сестри погодилися на це. Одного разу, коли сестри принесли, принесли посилку, владика зі смутком в голосі сказав, що сімнадцятого листопада сорок сьомого року заснув, заснула вічним сном свята людина уніатський владика Йосафат Коциловський. І тоді православний владика просив сестер знайти гроші, щоб викупити тіло мертвого владики Йосафата, тому що е, тіла хоронили в спільній могилі. Монахині зробили так, як просив владика, та викупили тіло, накрили його білим полотном та поклали в просту домовину. Е, владику тихцем похоронили на боці, а на могилі посадили дерево, щоб запам'ятали місце, де він саме похоронений.
Угу.
І вже тоді, в тисяча дев'ятсот сімдесят, перепрошую, сьомому році тлінні останки Слуги Божого було перевезено до Києва та його похоронили на Янівському цвинтарі. Однак там воно не могло спокійно спочивати, тому що ка ге бе хотіли його знищити. З цієї причини тіло хоронили е, в різних місцях, було їх сім, і врешті тлінні мощі владики зупинилися у місті Стрию, де вони знаходять, знаходяться, власне, до сьогоднішнього дня. Е, керуючи Перемиською єпархією у е, важкому часі, е, перед та воєнному, владика е, назначив шлях Української греко-католицької е, церкви в першій половині двадцятого століття аж до сьогодні. І, власне, такою, можу сказати, сьогодні своєю працею та поставою він приготовив нашу церкву на час спроби комуністичних переслідувань, катакомб та виселення. А владика Йосафат Коциловський, чину святого Василія Великого, поміж вірними, втішається славою мученикам. Через мучеництво він засвідчив свою вірність Богові та апостольському престолові. І ця його віра та ця його вірність, любов до Бога і його церкви понад власне життя – це для нас свідоцтво такої найвищої вартості на наші ніби, можна таки сказати, прості, але повні різних е, таких часів, які, які зустрічалися на протязі цілого, цілого століття, можемо так сказати. І, власне, коли блажений, вже святий Іван Павло Другий приїхав до України в червні дві тисячі першого року, владика Йосафат Коциловський був беатифікованим блаженним. Тому ми сьогодні молимося до владики заступництва за нашу церкву, щоб він надальше охороняв нашу церкву, випрошував Господа таких потрібних ласк для, для нас, для нас усіх, тому що маємо дуже гарного в небі заступника, особливо того, який за віру тримався і ніколи не пох-, не похитнувся ні вправо, можна так сказати, ні вліво, тобто був вірним. Сьогодні маємо такий, таких вірних заступників, тому молімося до них, дякуємо Богові за, за те, що ми маємо таких заступників українських вже в небі.
Так, дякуємо, сестра. Сестра також прочитала таку цікаву інформацію, що всі його брати і сестри також своє життя пов'язали з Богом, тому що в батька Петра і мами Катерини було четверо дітей, так, і Йосиф став єпископом, так як ми вже про нього говоримо, так, Януарій був місіонером у Бразилії, це ще один, так, його брат. Анна, сестра, вийшла заміж за уніатського дрогобицького священника отця Петра Подляшецького, натомість Марія стала дружиною пароха парафії Гошани, нині Градівка, отця Казимира Гермака. Ось так, така віруюча родина була, так?
Дуже християнська, можемо сказати, так, і бачимо, тягнулося таке з покоління в покоління, тому дуже гарна є, є така його родина, так.
Так. Отже, дорогі слухачі, можливо, в когось є якийсь певний коментар, хтось знайомий з цим блаженним, а навіть, можливо, молиться про його заступництво, або ж виблагав уже в Господа певні ласки через його заступництво, тож набирайте наші номери телефонів і дайте своє свідчення. Наші номери нуль сорок чотири, код Києва, п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят шість сорок п'ять, п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят шість сорок шість, а також нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят вісімнадцять шістдесят та нуль дев'яносто три двісті сімдесят два нуль сім сорок п'ять. Отже, поки очікуємо на телефонні дзвінки, сестра, хочу сказати, що ось західні землі українські, вони справді багато, багато так политі кров'ю блаженних, ми знаємо, і є цілі містечка, так, села, де ось навіть кілька блаженних поховано, так, залишаються до цих пір їхні мощі. Сестро, а ось чи є якісь певні дні, коли їх згадують, можливо, якісь певні паломництва навіть влаштовують, ось так, щоб просити їхнього заступництва?
Ну, як бачимо, Йосифата, Йосифата Коциловського, можливо, в ті роки, коли ем, ну, найперше їх всіх е, окремий спосіб вшановують, е, так, як їх, їх були беатифікували, так? То, але кожен має, так як сказати, свій день.
Угу, угу.
І е, навіть, е, я, я чесно так скажу, я не пам'ятаю, коли Йосифата, власне, влаштовують, я не можу все пам'ятати, так? Але знаю, в Йосифата теж є окремий такий день, який, який вшановують і навіть в наших нових вже молитвословах, часословах, яких ми молимося, і вже є введені, власне, наше блаження нашої церкви, так, ну, греко-католицької.
Угу, угу, угу.
Тому є, є ці дні, намагаюся зараз знайти в інтернеті, така є річ, ось, і тому я думаю, що важливо, щоб ми про ці дні пам'ятали, це, це правда. Не завжди ми все пам'ятаємо, але, але є ті дні, так здається, так.
Угу.
Ось, та, думаю, якщо я знайду, я зараз обов'язково про це скажу. Там.
Добре, і ще в тому...
Можливо, ще є Так, прошу, кажіть.
Ну, поки що телефонних дзвіночків немає, але також ось в селі, де він народився, де стояла буди... де стояв їхній батьківський будинок, там зараз залишилась лише придорожня капличка, так, яка була недавно зведена, так, давно зведена ще так в Пакошівці, ось і при головній трасі, що біжить від Ряшева через Березів у Бескиди. Я думаю, місцеві жителі знають, де це. Ось на ній, на цій капличці є ось така пам'ятна дошка, на якій двома мовами написано: «На цій площі стояв будинок, у якому народився греко-католицький єпископ Перемиської єпархії, в'язень ен ка ве де у Києві, мученик Христової віри, блаженний Йосафат Коциловський». І далі така молитва: «Благословенний Йосафате, молись за нас». Ось так, навіть ми трішки помандрували землями України і так собі маємо якесь певне уявлення.
Так, тому дякуємо Богові за цих святих, і нехай Господь кожного з нас а, вчить брати приклад з тих святих, тому що е, наше життя, воно є, як колись Аня так пригадую, мій дідусь завжди казав, що е, ми є гості тут на землі.
Угу.
І важливо, щоб ми пам'ятали, що ми є гості, але ми маємо, щоб бути в небі і бути тими, які зараз є в небі, як блаженні наші, так, щоб бути і біля, близько біля стіп Бога, вже треба тут на землі робити ці добрі вчинки милосердя. Нехай в цьому Господь дійсно кожному з нас допомагає, щоб ми не боялися говорити так на ці виклики в нашому житті, які перед нами ставить Бог. І дуже часто ми не бачимо, ми не відчуваємо те, що Бог сьогодні перед нами ставить певний виклик. Ми кажемо, ні, це не я, я, я не можу це робити. Але Господь не може нам дати більше, чим ми можемо зробити. Тому не біймося Богові говорити так, тому що Господь є той, який нам додає сили. Він є той, який нас захищає, Він є той, який провадить нас. Тому говорімо йому так.
Так, і також дякуємо Господу за таких великих українців, так, про яких ми також в кожній програмі говоримо, а сьогодні, зокрема, про Йосафата Коциловського. Мотто, яке завжди супроводжувало його діяльність, було «добро українців». Він завжди представляв українців, репрезентував, ось де він не перебував, чи в Римі, чи в Польщі, де він перебував, він завжди думав лише про українців. Тому дякуємо святому Йосафату, <laughs> маю надію, він також слухає нашу програму за його стійкість, відвагу, за те, що він був відкритий на дари Духа Святого, тому прийняв цю мученицьку смерть і не зрікся, хоча більшовики так намагались його схилити до того, щоб він відрікся своєї віри, але прийняв іншу, він не відрікся і все ж таки вирішив, наприклад, перших християн віддати своє життя за Христа. Отже, дорога сестро, дякуємо вам за цю програму. Думаю, що невдовзі ми знову через тиждень почуємось і ви нам розповісте про наступного блаженного. А ми, дорогі слухачі, нагадуємо, що це є цикл програм про блаженних Української греко-католицької церкви. Говоримо про те, як двадцять сьомого червня дві тисячі першого року святіший отець Іоанн Павло Другий на святій літургії в Львові проголосив блаженних Української греко-католицької церкви. І ми так з кожною нашою програмою дізнаємося все більше і більше. Отже, дорога сестро, ми на цьому завершуємо нашу програму. Ви ще з нами перебуваєте?
Так, я, звісно, з вами, я все чую. Дякую, дякую вам, дякуємо за це слухання. Нехай Господь кожного з нас благословить.
Дякуємо. Залишайтесь з Богом.